Доброго дня! Ми з України, мене звати Ольга. НоваЗбурївка, лівий берег, Херсонська область. <laughs> Коли додому? <laughs> Миленькі мої, ну давайте так і запитаємося. Ну, я не думаю, що в грудні. В грудень, січень, я не думаю. Ну, давайте запитаємося. НоваЗбурївка, коли додому можна їхати, коли можна вже вертатися? Давайте, покажіть мені, будь ласка, совет Таро от высших сил. Коли людям можна вертатися в Нову Збур'ївку? Коли людям можна вертатися? Грудень цього року, січень 2023 і лютий. Я навіть березень спитаюся. Ну, дивіться, якось має наладитися все в грудні місяці, але війна буде тривати ще і січень, і лютий. Чому? Із-за зрадників, із-за карти шпіона, із-за зрадників, ну, їх не виганять так швидко, розумієте? Ну, це ми з вами навіть розуміємо. Я думаю, щас, я думаю, в березні, якщо ви зможете дочекатися. <laughs> Якщо ви зможете дочекатися. В березні місяці. Вот так. Я вас, наверное, огорчила, правда? Я думаю, в березні. Приїжджайте в березні. Ну, якщо не їдьте, не їдьте, ще неспокійно. Ще 3 місяці там буде неспокійно. В безопасності ви будете в березні місяці. Ну, не обіжайтеся, бачите, так Таро, вищі сили так сказали. Там ще буде Путін, там багато, там їх, бляха, там окупація і там їх валом. Розумієте? Там їх валом. Там і наших валом, я маю, ну, мовчу, не буду далі говорити. Прийде ЗСУ, прийде ЗСУ дуже великою силою, дуже великою силою прийде ЗСУ. Тобто дуже з великою силою ще можна обрати в квадрат по карті сила. Вони уйдуть, вони уйдуть. Але отам оцих зрадників, ну, навалом. НоваЗбурївка. Додому в березні місяці. Якщо, звісно, ви мене послухаєте. <laughs> Якщо витримаєте. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.